Доброго вечора, друзі. Завжди подяка починає наш вечір. Ранок завершується подякою, а вечір починається подякою за донати на купівлю автівки для польського добровольчого корпусу, який, звісно, відпрацьовує карму між українським і польським народами і відстоює свою і нашу незалежність, воюючи на фронті добра зі злом. Дякую вам, друзі, за те, що допомагаєте зібрати ці кошти. Через PayPal тут є під відео і або ку ар-код, і через банку, яка теж є, і, і так далі. Отже, <clears throat> мої любі, дякую вам дуже. Дякую за те, що ви допомагаєте. Дякую за спонсорську допомогу нашому каналу. Є така функція у YouTube. Або ви, я знаю, що звертаєтесь до мене не тільки за навчанням на месенджер Фейсбуку, а і за проходженням марафонів по здоров'ю, парі і фінансам. І ви, звісно, звертаєтесь і для, за, зробити донати в зручний для вас спосіб. Я вам допоможу. Тим більше, що навчання змінює обставини вашого життя. Назавжди. Дякую вам, друзі, і за вподобайки, за коментарі. Це необхідно для, по системам YouTube. Це дуже необхідно. Дякую, що ділитесь нашими етерами. Дякую, що ді-, розміщаєте наші етери в себе на сторінках, в соціальних групах і так далі. Дякую, що звернули увагу, що під кожним відео є посилання на YouTube, тепер британський. Зараз дивимось, чи приросли ми. Так, трошки. Але це дуже важливо. Ми рахуємо кожного підписника. Тому, будь ласочка, якщо ви підписані тільки на YouTube, вам це зробити просто, а нам це приємно. Підпишіться ще й на Telegram, Instagram і Facebook. Це ду-, це, це дуже доречно і розвиває не тільки просто наш канал, а й допомагає, е, зцілитися свідомості інших людей. Отже, мої любі, <clears throat> Обіймаю вас. І сьогоднішня тема. Ви знаєте, колись сказав знаний... Ви знаєте, що раніше за те, що ви згадали би ім'я Піфагора, вам би відтяли голову. Просто. Настільки були втаємничені знання. Так ось цей самий Піфагор казав ось що. Знайди собі вірного друга. І коли він в тебе появиться, ти зможеш обійтися без допомоги богів. Чи правий був Піфагор? Ви знаєте, ну, перша дружба, е, як каже, у мене мільйон друзів, друзів, пам'ятаєте цю пісню? Е, але, ви знаєте, з роками ти розумієш, що дружба, вона перевіряється роками. Бо у нас є товариші, у нас є приятелі, у нас є гарні знайомі, у нас є куми навіть, у нас є родичі. І е, хтось хвалиться, що в нього багато друзів. У мене достатньо велике коло знайомств, як ви розумієте. Воно давно таке. А от друзями я, справжніми друзями, не товаришами, не приятелями, а друзями, я можу назвати небагатьох. Небагатьох. І для мене друг – це той, хто допоможе мовчки. Не пита, не, не задаючи запитань, просто от є і все. Який тебе не буде намагатися використати ніяк. Якому достатньо того, що ти просто є. І друг, подруга, неважливо. Ви знаєте, я вірю в міжполову дружбу теж. Я вірю, що може бути мужчина і жінка друзями. Я в це вірю. Можливо, у них був потяг якийсь, якийсь, який не реалізувався. Або в них були стосунки і вони лишились друзями. Багато різних, багато різного. Але е, я вірю в те, що можуть бути друзями чоловік і жінка без е, статевого окрасу, без, е, без статевих стосунків, от, і, і таке інше. Я в це, ну, можливо, можливо, я помиляюсь, але мені здається, що таке теж може бути. І друг – це той, з ким ти мовчиш ефективно. Ти зустрівся раз на кілька років, помовчав, розстався, наче ти знову на... розстаєшся, завтра зустрінемось. То знову кілька років проходить. Ви, ти, ви зустрічаєтесь, і не наче ви не розставались. Це друг, коли в тебе біда, і машина стає його тут. Він лишає все, і він було в мене і таке. І ви знаєте, це неймовірно, коли ти навіть не розраховуєш, а друг в тебе є.
І дійсно, тоді, тоді не потрібна допомога богів, бо інколи боги тебе вже підвели. Вони вже тобі не допомогли. А він тут поруч. І напевно, що це найвеличніша цінність в нашому житті, той друг, на якого можна спертися. І не дружбан, не товариш, не приятель, не співбутильник, а саме друг. Такий мовчазний, який, з яким ти, можливо, ти спілкуєшся певний час, і таке було щодня. От просто щодня. Щодня мовчки, що, що гуляєш, мовчиш, звучиш поруч роками. В дитинстві є час, потім життя розвело, але він лишається. Інколи дзвонить, питає, як ти? Все добре, пока. Хотів тебе почути. І навіть ти, і він не рахує, скільки ти дзвонив, скільки він тобі. Він просто є бажання почути. Почув. Все в тебе хорошо. Все. Ви знаєте, це дорогого вартує і не грошима, а знанням того, що є. І дійсно, інколи боги не можуть так допомогти, як може допомогти тобі друг. Я бажаю вам мати допомогу і богів. І я бажаю вам, щоб у вас були справжні друзі. Можливо, це інколи батьки, інколи діти, інколи чужі люди. Ви просто співзвучні. Ви просто є один у одного.